Друзі, вітаю! Дуже близький до Путіна союзник Хамас, який колабиться з Іраном, який колабиться з Хезболою, який спеціально напав на Ізраїль, щоб відтягнути частину фінансової, військової та медійної допомоги Сполучених Штатів України. Спланована терористична атака на Ізраїль, яка призвела до розколу допомоги Україні, була здійснена союзниками Путіна хамасівцями. І сьогодні в Ірані вночі лідер Хамасу, який приїхав на інаугурацію нового президента Ірану, отримав свою приватну резиденцію керовану ракету, яка влучила прямісінько в його будинок, куди він приїхав із Катару, де він ховався. Ну, от, приїхав до Ірану, і там його знайшла, ну, як говорять плітки, ізраїльська ракета, це не доведено, тому що армія Ізраїль не коментує, а в Росії крик, плач і вой. Прийшла смута в Росію через те, що одного з ключових терористичних союзників знищено. Давайте проаналізуємо, тут є багато деталей, є заяви іранців, є заяви Хамасу, є заяви Росії, і МІДу, і багатьох інших. Це ж людина, яка зустрічалася з Лавровим. Ви пам'ятаєте, як московська криптобіржа перечисляла гроші за виконані історії Хамасом. От, а давайте це проаналізуємо, бо це дійсно один з ключових союзників Путіна на рівні з багатьма іншими. Путін любить терористів, тому що сам таким являється. Ну і друге, як мінімум, зупинки вогню в секторі Газа не буде. Ізраїль дійсно хоче тотальної перемоги, знищення і Хамасу, і, власне, сьогоднішні, ну не сьогоднішні, а, а поточні удари по Хезболі, якраз таки по території Лівану, говорять про те, що Ізраїль хоче йти до кінця. От, робить ставку не на план Байдена, а на план Трампа. От, ну і це якраз теж напряму впливає на те, що буде відбуватись в Україні, що буде відбуватись в Росії і скільки грошей ми будемо отримувати і на двох разом, і на кожного по окремості. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Під цим відео чорна кнопка підписатися, нажміть на неї, це важливо. Друге, ми з вами зібрали вже шістсот тисяч для наших спецпризначенців на півдні. Купуємо двадцять п'ять велетенських дронів ДАРТС, які будуть точно цілити, як ось ця авіабомба поцілила терориста, точно так же наші дарци будуть цілити окупантів на півдні України, на Херсонщині. Нам треба мільйон, нас з вами чотириста сорок тисяч в цьому YouTube каналі. Давайте по гривні і збір закрито.
Плюс ви пам'ятаєте, що штучний інтелект нам допомагає правильно знаходити, визначати цілі. Якщо, наприклад, немає зв'язку, інтернету, то вже цей дрон сам визначає пожирнішого окупанта, просто щоб його знищити. Або його танк, або спеціальну машину, або будь-що інше, що він буде бачити. БПЛА вже спеціально навчений. Ось такі технологічні речі роблять наші хлопці і дівчата в гаражах. От, і виходять уже на серійні виробництва. Під час війни назбирали велику кількість даних, що дозволяє сьогодні створювати ось такі айфони в світі дронів, ударних дронів, дронів камікадзе, дронів бомберів та багато іншого. Ми купуємо двадцять п'ять штук одразу. Власне, вбивство одного з лідерів Хамас Ісмаїла Гаїні було здійснено керованою ракетою, спрямовано на його приватну резиденцію в Тегерані, повідомляють джерела бі бі сі та Аль-Хадас. Видання говорить, що ракета влучила в будинок близько другої нуль нуль. Про це говорять і іранські державні ЗМІ. Власне, уже лідер Ірану зібрав національну безпеку в себе вдома. Ну, добре, людині нікуди ходити не треба, доки його дрони атакували Україну, сам він теж отримав атаку по своїй території. Причому ті, хто вбив лідера Хамасу, не стріляли в нього, коли він знаходився в Катарі. Повага до Катару є, до Ірану немає. Іран – терористична держава, така як Росія, тому на їхній території багато хто дозволяє собі чинити вендету. Агенція Фар, Fars News, яка пов'язана з Революційною гвардією Ірану, також повідомляє, що Ханія перебував у резиденції на півночі Тегерана і був вбитий снарядом з повітря. Хамас пізніше підтвердили вбивство Ханії. Зокрема, член політбюро угрупування Хамас Муса Абу Марзук назвав вбивство підлим вчинком і заявив, що воно не залишиться без покарання. Хамас покладає відповідальність на вбивство на Ізраїль. Ізраїльська сторона, армія Ізраїлю сказала, що коментувати смерть Ханії не буде. Ханія, насправді, це політичний їхній лідер, один з лідерів ісламістського руху Хамас. Хамас, ви знаєте, і в Є С, і в е, Сполучених Штатах це терористична організація, і сам е, Ханія з вісімнадцятого року теж вважається терористом. От, і, власне, ви знаєте, що свого часу Хамас дякував Путіну за те, що Путін їм, це ще було в жовтні двадцять третього року, от, дякував за допомогу по Газі. От, він, вони говорили, що це такі надмірні зусилля Путіна, надмірні зусилля щодо зупинки агресії Ізраїлю проти бойовиків.
От, вони сказали, що дуже люблять Путіна, цінують його підтримку, дякують за гуманітарну допомогу, військову допомогу. Ну і зрозуміло, що за чек з криптобіржі вони теж дуже дякують. От, одним словом, вони багато компліментів навішали персонально Путіну, але ви розумієте, що просто <laughs> так ці речі не робляться. Це якраз таки історія про те, що Путін був одним з співучасників всього того, що відбувалося в Ізраїлі. Ну, наприклад, їхні слова дослівно. Ми цінуємо позицію президента Росії Путіна щодо сіоністської агресії проти нашого народу і його неприйняття облоги Гази, припинення поставок гуманітарної допомоги і нападів на безпечне цивільне населення. Е- Путін заявив про необхідність проведення палестинсько-ізраїльських переговорів, результатом яких, на його думку, має стати створення незалежної палестинської держави зі столицею в Східному Єрусалимі. Ну і паралельно з цим Путін відправляв зброю, підтримував бойовиків і допомагав ним творити ті звірства, які вони робили з мирним населенням в Ізраїлі. Тим часом якраз таки Росія не могла не прокоментувати, тому що Лавров дуже любив зустрічатися з цим терористичним лідером, це взагалі один з його улюблених лідерів. Ну а зараз в МІДі смута через те, що вже зустрічатись з ким не буде. Уже кому відправляти гроші і військові завдання не буде. От, ну ми бачимо, до речі, Хамас звинувачує, що це Ізраїль погоджено зі Штатами. От, бачимо, що Бібі не просто так з'їздив до Сполучених Штатів, правда, явно Байдену не все договорив. От, явно хоче, явно хоче до кінця довести цю операцію і якраз таки вирішити свої військові питання. Президент Палестини Аббас засудив вбивство Ханії і вважає це вбивство, ну, таким боягузливим актом. Лідер терористичної організації, знищений в Тегерані, це якраз таки політичне вбивство, сказали в російському МІДі. Плюс включалися ще дуже багато російських так званих керівників різних там департаментів печаті і, і, і преси. От вони теж говорять, що це дуже недемократично, що так робити не можна, що миру досягнути в Палестині буде дуже важко. Ну, Ізраїль їм показав, що, в принципі, не сильно то він і слухає російські ЗМІ, не сильно керується на настанови Путіна. Е- Президент е- Ірану, на інаугурації якого, власне, приїхав цей терористичний лідер, прийняв присягу із криками про смерть Сполученим Штатам та Ізраїлю. Відомо, що це сталося після смерті лідера Хамасу. От, е, тепер Хамас погрожує вести відкриту війну за звільнення Єрусалима.
Е, ну, Ізраїль зараз посилив охорону своїх олімпійських спортсменів в Парижі в зв'язку з вбивством, власне, цього терориста, повідомляє портал Ynet. Ну, от, ну і треба розуміти, що в Ізраїля, в якого були схожі е, історії, е, коли їх е, олімпійців захвачували терористи, вони пам'ятають це. Причому компанія Adidas, німецька компанія, зараз запустила якраз таки рекламну кампанію з Белою Хадід, яка є палестинкою, неодноразово підтримувала. Зараз Белла, правда, запустили кампанію, типу там олімпійську. Ну, от, в багатьох ізраїльтян це тригернуло, типу, ви що знущаєтесь, ви згадуєте ті криваві події. А після чого Белла Хадід сказала, ні, ні до чого такого я не маю відношення, і відноситись не хочу, і насилля, типу, не підтримую. Ну, знову ж таки, тут теж не треба весь народ Палестини підписувати до окремо взятих терористичних дій Хамасу, Хезболи чи будь-кого іншого, але от якраз таку халепу свідомо чи несвідомо ще й потрапив Adidas. Це на комерційному рекламному ринку була дуже така велика подія, багато хто про це говорив. Ну от сьогодні Белла Хадід вибачилася і сказала, ні-ні-ні, я до цього не маю відношення, і забрала свої е, фотографії, відкликала свою рекламу. От, а Adidas продовжив з іншими спортсменами, ну і теж сказав, що до терористичного захвату спортсменів-олімпійців, хоч ця форма і приурочена до того року, в якому це сталося, і палестинка, модель палестинського походження, вона американка, вона шістдесят мільйонів підписників, хоч вона і була рекламним обличчям, це типу немає. Ну, надто багато співпадінь. Ну, от, щоб виправдовуватися, як кажуть в Одесі, якщо треба виправдовуватись, краще не виправдовуватись, але була така кампанія, тобто десь навколо олімпійців вітає ось ця вендетта, можливий повтор того, що було раніше. Ну, армія Ізраїлю зараз нічого не коментує, каже, ми нічого не знаємо, взагалі його коментувати не збираємось. Отак от, по одному йдуть спочатку лідер Ірану, зараз лідер Хамасу, йдуть з ряду лави запасних дружби з Путіним. Це прекрасно. Бачите, зараз там хворіє, шукають ліки по всьому світу для лідера Північної Кореї, набрав ваги і Лукашенко. От, але це роблять поки що не наші спецслужби, але це непогана демонстрація того, чим нам треба зайнятися і що нам треба робити на висококласному, потужному, професійному рівні. Це те, на що в тому числі треба рівнятися. Так, наші теж багато роблять, чого треба повчитися їхнім спецслужбам. Це сто відсотків, тут навіть ніхто спорити не буде. І ми навіть перечисляти все, що вони роблять, не будемо, щоб їх не підписувати під цим. Так, ми знаємо і добре. От, і результат вони роблять. Але насправді це теж не має межі тому навчанню, тим спецопераціям, які треба проводити, тому що дійсно інколи, щоб обезглавити стадо баранів, цього старшого барана можна просто знищити, і після цього ти розумієш, що ви отримаєте певну велику ситуативну, а інколи навіть стратегічну перемогу. Тому нам треба розуміти, що А інколи, знищивши одного, можна перемогти цілу армію. На це теж треба звертати увагу, це теж треба розуміти і на це орієнтуватися. Ось така, друзі, інформація. Мінус один друг Путіна, мінус один бойовик, який працював в тому числі проти нас, відтягуючи фінанси та безпекову військову допомогу зі Сполучених Штатів. Вони йшли на це свідомо, зараз за це свідомо отримують покарання. Ось така ситуація. Зробіть донат для наших хлопців. Повірте, будуть вони працювати не гірше, ніж ось ті, хто зажмурили цього, цього хамасівця. Я більш ніж певний, що наші зроблять в рази більше, краще і потужніші результати. Тому кожна гривня важлива. Нас чотириста тисяч. чотириста тисяч залишилось дозбирати. Давайте зробимо. До речі, по Хамеру я там написав звіт в спільноти. По вампіру теж вчора запостив збір в спільноти. По Хамеру всі технічні деталі вирішені, але оскільки він їде з Сполучених Штатів, скоро він буде перепливати якраз таки Велике море, океан. От, і буде е, уже на сході. Його проплатили, всі технічні деталі вирішили, тому що це військова техніка, і не так просто було її відправити. Все нормально. А, а наш, цей, а наш вампір уже працює, працює і приносить результат. Хлопці дуже дякували, потужна техніка. Класно літає, швидко літає і скидує якраз таки він бомбер, скидує якраз таки протитанкові міни якраз на голови російським танкам. І, повірте, окупається сторицею, тому що одна міна скинута на російський танк – це три мільйони доларів. А ми його купили з вами за один мільйон. Тоді він, правда, стоїв мільйон двісті, нам зробили ще знижечку. Ну от двісті тисяч, тому ми якраз таки зараз коефіцієнт його корисності тільки підіймаємо. Загалом наша перемога буде тоді, коли ми ще більше піднімемо цей коефіцієнт. У нас різниця зараз повинна бути в ефективності просто в десятки, в сотні разів, тоді ми переможемо за рахунок ось цього. Інновації, техніка, сучасна техніка, робота з великими об'ємами даних призведе до того, що ми переграємо цього тупоголового монстра. Плюс наші зовнішні друзі будуть по одному викошувати його союзників, а потім і його черга настане. Ось така, друзі, інформація. Буде ще, вийду на зв'язок і поділюся. Підпишіться на канал, зробіть донат. Ну а в коментарях напишіть, хто із союзників Путіна буде наступний. У нас є Ізраїль, у нас є Хамас. От хто буде далі, як ви вважаєте. Бачите, карма все-таки така річ, від якої не втечеш. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!